Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас шосте липня, Київська область. Стала копати часник, така гарненька сонячна погода, легенький вітерець. Покажу вам, який у нас врожай двадцять п'ятого року та як зберігаю часник. Ось, подивіться, як він в мене зберігався цілий рік. Вилежав. Дивіться, який гарний часник. Ось. Я в тому році копала зеленим, тому що став псуватися. Мені написали, що він не буде о, зберігатися. Чому не буде? Дивіться, який часничок. Все потрібно правильно зробити, і буде в нас він. Отже, дорогі друзі, давайте глянемо. Ось такий. Не скажу, що величезний, як того року, але є, є різний, є більший, є менший. Нам хватить. Ми садимо для себе гарненьку таку грядочку. А це часничок рокамболь. Дякую сильно. Людмилочко, тобі велике-велике дякую за такий часник. Ось тут скільки діточок будемо на осінь вже його садити однозубками. А тут також в мене однозубки. Це вже із мого часничку. Садила однозубки, що тут виросло, не знаю, не заглядала. Давайте глянемо. А там далі йде цибуля. І в мене в цибулі, дивіться, я посіяла моркву. Заберу цибулю і часник, і буде рости морква. В часнику там далі нічого немає. О, але я буду знову ж таки щось сіяти, садити, щоб не пустувала грядка, щоб не заростали бур'яни. Дуже потрібно сильно ой, копати. У нас твердо. Дивіться, я не можу, ще заступа зламаю. Це капець якийсь. Викопати його. А у нас в травні, ну, не, не, немає можливості, може його вискуб. М-м. І не вискубу. О. О. Ну, такий маленький. Але і однозубки були маленькі. Це, цей часничок буде в мене йти окремо, я його буду садити на зиму. Зазвичай я вибираю, які зубці найкращі. О, але я буду різний садити і цей, і той. Але то в мене буде йти окремо, так як я поновляю о, свій часник. Сіяла з насіннячка, однозубки, а це таке в нас виросло. М. Ну що ж, Ну, також є більший і менший, <clears throat> але буду садити цей. Я колись мені дали багато років тому також насіннячко, це я з нього була розвела чесничок. Ой, а тут я такого наробила. У мене залишалося з метр, може менше, лишився, не до кінця хватило часник. О, садила, ну, як усі садимо зубці, обробляла. І що я зробила? Я вже полінувалася його вибирати той часник. Взяла самі менші, отаке тикнула. Подивіться, що я наробила. О, він не такий великий, але гляньте, скільки тут його є. Коли садила часник, було дуже холодно, то я так на швидку руку бігом його потикала, потикала, а думаю, щось виросте. Ось так нам потрібно ж на закрутки багато часнику піде. Дуже твердо. У нас в червні був такий один гарний дощ. Дивіться, як цибулька зимня. Як вона тут попіднімала, бачите, дивіться, що робиться. Як вона попіднімала, як вона росла. В червні був гарний такий один дощ. Потім десь недільку тому таке щось ляпнуло, пилюку прибило, та й на цьому все. А в мене і так часник тут стояв, багато пропало, тому що якось так вийшло, з усіх сторін збігала вода, це в травні, коли в нас таке ляло. І ось тут така в мене як е, начебто ж рівний город, все. А тут стояла вода. Ну і, звісно, тут у мене трохи його ой, пропало. Але це не багато, не так критично. Ой, давай. Нас передають, що на днях має бути дощ. Так, дивилася вчора, дощу не було, відмінили. Позавчора був дощ, вчора його вже відмінили. Сьогодні вранці дивлюся, знову буде дощ.
То вирішила викопувати. Ну, дивіться, одна більша, одна менша. Чому одна змогла така вирости, а друга ні. Зубці були гарні, величезні. Великий часник в тому році у нас був. Так, хочу ж цю разом з вами копнути. Це, що я таке тут полінувалася його правильно зробити. Ой, божечку ж. Фу, ще заступа поламаю. Дивіться, це ті, це ті, що я цілою головкою тикала. Таке. А може, щоб я відступила, то вони були б і краще. Дивіться, одна на одному на, наліплено. Та ще й добрий часник, я вам скажу. Скільки тут їх? Три, шість, сім. Дивіться. Ще й, ще й так. Ще й нема чого носом крути-, крутити. Фух. Сонечко припікає. Це добренько. Так, давайте я покажу. О, як я за цей часник, що я хочу сказати. Той, що минулого року. Дивіться, я ось його беру, <clears throat> сушу. Не на сонечку, звісно, це ми знаємо. Потрібно вибирати такі місця, щоб продувалося, куди не попадають сонячні промені. Гарненько я його просушила, а потім так, я хочу розрізати. О, розрізала. Покажу, дивіться, що це все-таки минулого року. Бачите, він вже хоче рости. <laughs> Липень місяць, він хоче рости. А, бо скажу, що це цьогорічний часничок. Ні, це минулого року. Тобто я його просушила, довго е, так не тримаю, тому що часник, якщо ми будемо довго десь на горищі чи де сушити, він дуже крепко висихає, він такий стає сухенький. А це, дивіться, він як він, він дуже-дуже твердий, наче щойно з землі. А, беру у торбинку цей часник і у холодильник, у відділ для овочів. Отак він у мене там і зберігається. Як бачите, чудово витримує рік.
Це вже я так багато-багато років зберігаю свій часничок. Ну ось, буду далі копати. Дивіться, з маленького. Тут скільки? Чотири. Раз, два, три, чотири. Дивіться, скільки часнику. Та ще й так нагустила. А в мене взагалі густо. Місця мало, небагато. Нічого страшного, це на врожай не впливає. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Ой, людоньки, бережіть себе. На все добре.